Добрий день, малята! Я лісова мавка. Я мешкаю у лісі. Сьогодні я вас запрошую до себе в гості. Ми з вами зануримось в чарівний світ і дізнаємось про лісових мешканців. А як ви думаєте, хто живе у лісі? Для того, щоб відповісти на це питання, я вам пропоную відгадати загадки. Слухаємо уважно. По гілках стрибає, та не птах, руда та не лисиця. Хто це? Так, це білка, молодці. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто це? Так, це зайчик, молодці. Зимою спить, влітку вулики ворушить. Хто це? Так, це ведмідь, мої ви розумники. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це, здогадались? Так, це лисичка. Дуже добре. І остання. Сірий, злий, голодний вночі завиває. Хто це? Так, це вовк, молодці. А назвіть одним словом всіх тих, кого ви відгадали. Так, це звірі. А які це звірі? Правильно, дикі. А чому їх так називають? Бо вони живуть у лісі. Ось і сьогодні ми з вами будемо говорити про диких тварин. Ой, погляньте, а хто ж це такий маленький? Так, це більченя. А хто ж його мама? Знайдіть. Так, це білка, молодці. А це хто таке маленьке до нас завітало? Так, це лисеня. А хто його мама? Так, це лисиця. А це хто такий? Правильно, це вовченя. А хто його мама? Так, вовчиця, молодці. А це що за красень? Так, медвежа. А де його мама? Так, це ведмедиця. Добре. А тепер давайте пограємо в гру «Хто де живе».
Що це зображено на малюнку? Так, дупло. А хто живе в дуплі? Подумайте. Так, білочка, правильно. А це що таке? Як ви думаєте? Правильно, нора. А хто живе в цій норі? Подумайте. Так, лисичка, розумники мої. Ось бачите, які різні тварини живуть у мене в лісі. Вам сподобалось у мене гостювати? І я була дуже рада вас бачити. Сподіваюсь, що ми знову зустрінемось дуже скоро. До побачення, на все добре.